Прийшовши зі зброєю в Україну, країна-агресорка не розуміла величності та сили духу українського народу. Українці незламні з самого маличку. Це чудово демонструють маленькі громадяни нашої держави. З початком повномасштабного вторгнення діти активно допомагають армії. Все задля скорішої перемоги над ворогом. У Меліоративному, що на Новомосковщині, школярі донатять на Збройні сили України, продаючи вироби, виготовлені власноруч.
Ми хотіли допомогти З С У насобирати, назбирати на танк. І ми почали плести браслети і почали продавати. Ну, почали ми десь в дві тисячі, дві тисячі двадцять другому році. І ми плели, плели, насобирали і здали гроші. А в цьому році ми захотіли ще раз спробувати, якщо зможемо. І ми продавали, продавали і назбирали дві тисячі. Я думала, що їм треба, ну, щоб більше в них було р- різних машин, е, оружий і багато, щоб їм, ну, дуже допомагали боротися.
Допомагати армії діти вирішили самі. Спочатку збиралися разом за рукоділлям, потім продавали вироби місцевим мешканцям.
Вони сиділи, думали, думали, бісер є, е, стрічки є, бажання є, резинки є, якщо щось не було, ми докупили їм. От, е, спочатку вони е, сиділи у приміщенні будинку культури, тому що в декількох, в декількох кабінетах є опалення. От, а потім з першим теплом вони вже зі своїми поробками вийшли на площу і е, почали пропонувати свої вироби просто перехожим, громадянам, дітям, е, мамам з візочками, тобто всім, хто побажає. Це, ну, суми були символічні, там, хто скільки зможе. От, і потихеньку вони назбирали <laughs> якісь гроші.
Незважаючи на складні часи, на спроби агресора відібрати дитинство, малеча знаходить для себе заняття, які не тільки цікаві, але й корисні.
Мені подобається допомагати, тому що в мене тут друзі, я тут всіх знаю.
Мені було дуже добре робити це, тому що ми знали, що ми будемо допомагати нашим захисникам і що вони будуть завжди раді.
Завдяки нашій допомозі ми воїнам купили автівку і генератор.
І справді, донати дітей допомогли волонтерам придбати потрібні воїнам речі. Варто зазначити, що самостійно школярі знайшли і через кого передати допомогу.
Мене максимально просто надихають вони в нашій волонтерській діяльності, тому що це вже не перший раз вони нам допомагають. Ми збирали на автівку. Вони також продавали, там виготовляли, продавали свої вироби, дзвонять, говорять, чують дитячий голос, Говорять: алло, а можна передати допомогу на З С У? Я чую, ну, дитячий голос, думаю, ну, кажу, ну давайте. Приходжу, вони говорять, ми ось назбирали, продавали тут дві тисячі. Я так думаю, знаєте, ну, така сума немала, ну, чесно. Вони от, ми тут збирали, ми декілька місяців це виробляли, так, також вони як, як сьогодні це збиралися, і ми вирішили передати. Знаєте, ну, тішить. Хлопці, вони бачать це. І, як би скажемо, коли ми передали генератор, вони нам передали ось таку гільзу від Б Т Р з надпису «Слава Україна, Куп'янськ нескорений». Ну, от реально, знаєте, ми їм даємо допомогу, а вони нам такі маленькі подарунки, і це реально максимально тішить.
Діти щиро вірять у перемогу і в українське військо.
Мені б хотілося їм передати те, що вони дуже добре нас захищають, те, що вони найкращі та залишатимуться найкращими.
Ми в них віримо, що вони завжди будуть самі найкращі і щоб було все добре в нашій країні.
Щоб вони були хорошими, поверталися живими. Ну, звісно, хай вони ці грошики вже помочать. Понадоїли. І хай П В О хороше, ро- хорошо працює.
Я б хотіла їм сказати, щоб вони ніколи не здавалися, завжди були героями і слава Україні!
А от дорослі стали менш активно допомагати армії, каже волонтер Богдан Войт. З кожним місяцем донатів все менше.
Не потрібно забувати, що війна. Війна десь там, війна, як ми бачимо, кожного дня може прилетіти будь-куди. Тому реально просто не забувайте, тому що це ви не донатите не комусь там, ви перш за все віддаєте пошану нашим захисникам і, як би скажемо, віддаєте маленьку части-, частичку взагалі того, що можете віддати, на е, закриття запиту від тих, хто віддає реально най-, найбільше, що в них є, це ж своє життя.
Українське військо щодня відстоює нашу з вами незалежність. Завдання ж громадян – не втрачати єдності і бути надійним тилом для захисників. Саме час знову здивувати волонтерів донатами. Це буде кращою підтримкою для воїнів, які замість літнього відпочинку тримають в руках зброю на передовій.